Аграрії Полтавщини завершують збирання пізніх культур, і цьогорічний урожай в області прогнозують на рівні 5 мільйонів тонн. На 40% площ уже зібрали соняшник і сою. Урожайність цих культур стабільно висока. Гречки теж виросло вдосталь.
Завершується збирання гречки. Її на сьогодні намолочено 7 тисяч тонн. Очікується валовий збір в межах 8 тисяч тонн. Потреба в області трохи більше, ніж 4 тисячі тонн. В принципі, такою культурою, як гречка, область буде забезпечена.
Раніше, ніж зазвичай, на полях області розпочали копати цукрові буряки. Стартував уже й сезон цукроваріння. Два підприємства Полтавщини працюють на повну потужність.
В цьому році переробку цукрового буряка і виробництво цукру будуть здійснювати 5 цукрових заводів. Глобинський, Кобеляцький, Новооржицький, Ярисківський – це заводи, які підпорядковані холдингу «Астарта Київ», і Ланівський цукровий завод. Згідно наказу Міністерства аграрної політики, квота області по виробництву цукру в цьому році складає 250 тисяч тонн цукру. Хочу сказати, це цілком достатньо для потреб області.
253 тисячі гектарів аграрії планують засіяти озимими культурами. Це на 16% менше, ніж торік. У Машівському, Полтавському та Великобагачанському районах площі під засів зернових зменшили до 10%. Похолодання та сніг синоптики прогнозують уже після покрови, тому темпи посівної аграріям доведеться пришвидшити.